Громадян Ізраїлю, яких затримали у аеропорту Бориспіль при спробі вивезти значну кількість наркотичних речовин, сьогодні Бориспільський міжрайонний суд випустив під заставу. Це спровокувало мітинг громадських активістів під стінами суду та прокуратури. Доки триває судове провадження, підозрюваним у скоєнні тяжкого злочину, що карається позбавленням волі від п'яти до десяти років, було визначено запобіжний захід тримання під вартою. Проте законом передбачено можливість його зміни на внесення застави.
Это дело направляла прокуратура Киевской области. И там избрана мера пресечения в виде содержания под стражей. Просто э, в соответствии с кодексом уголовно-процессуальным. При избрании меры пресечения вносится э, положение о том, что люди имеют, внести, э, имеют право внести залог.
Мають право, але ви требувати повинні були під, взяти за грати.
Они, они внесли, они, они внесли этот залог перед направлением в суд.
А яка сума залога, будь ласка, скажіть?
Там э, несколько сотен тысяч, я уже не помню.
За, за...
Це підтвердили і в Бориспільській місцевій прокуратурі, та з одним уточненням: у слідства немає підстав підозрювати підсудних у спробі втечі, адже їхні паспорти вилучені правоохоронцями.
Що це наркотичний засіб, що він перебував у багажу людей, що вони його вивозили. Це доконаний факт, інакше прокуратура не пішла з цим провадженням до суду. Але є запобіжний захід, і він звучить як тримання під вартою. І можливість, будь ласка, внеси певну суму грошових коштів і можеш бути на свободі. Не дивлячись на те, що вони не ввозили, а навпаки вивозили ці наркотики з України, але це ті речі, з якими, повірте мені, з якими ніхто не жартує. Ми б ніколи цього не пропустили просто так, якби людина намагалася кудись дітися і так далі.
Все зрозуміло.
Прокурор також запевнив, що підтримка громадськості є для них додатковою перевагою для винесення справедливого вироку, але виключно в цивілізованій та визначеній законом формі.
Ще о, прохання до вас, якщо громадськість підтримує вже е, нас, давайте будемо підтримувати до кінця ваша участь в судових засіданнях.
Да. Обов'язково.
Обов'язково.
Ваша участь в судових засіданнях — це буде для нас е, підтримкою значною. І
Дали можливість захищати людям.
Коли судове засідання перетворюється на цирк, це буде, це буде єдине що, що буде для сторони протилежної, тому що це змагальність процесу, це буде е, підстава для того, щоб казати, що був тиск, що суд був необ'єктивний, для того, щоб потім апеляційний суд чи суд вищої інстанції щось сказав, що у нас було неправильно.
Судове засідання ми не, ні, ми, ми не заходили. Просто зайшли, послухали.
Отже, як виявилося, рішення у даній справі було винесено Шевченківським судом та Київською обласною прокуратурою.
І вони вже в останню секунду потягнули нашу прокуратуру сюди, щоб вони вже формально підтримали.
Тобто це не наші, виходить.
Тобто вони просто спригнули. Поняли, що сюди ми прийдемо пікетувати вчора. І вони скинули на місцеву прокуратуру. Місцевий прокурор запевнив, що вони будуть справу вести до кінця.
І просить, щоб громадськість слідкувала за ходом даної справи.
Наступне судове засідання у розгляді цієї справи відбудеться шістнадцятого червня і вже за спільної підтримки громадськості та служителів Феміди. Натомість сторона захисту запевняє, що громадянам Ізраїлю за неперевіреними даними близько трьох кілограмів наркотиків просто підкинули.
Я защищаю людей, которых подставили. И буду их защищать до конца, потому что их подставили, им подсунули наркотики, и я это в суде буду доказывать. Ну,
Подкинули три килограмма.
Ну, я вам не могу всех материалов дела рассказывать.
Тож яке рішення суд винесе відносно ймовірних міжнародних наркокур'єрів, ми дізнаємося щонайменше через тиждень. Володимир Косинський, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.